Вітаємо наших глядачів. І сьогодні знову з вами я, Наталія Старжинська, системний сімейний психотерапевт, психолог-практик і моя колега.
Всіх вітаю, мене звати Наталія Воронова, я психолог, психолог-консультант в позитивній психотерапії, я реконструкції та в регресії. Сьогодні у нас
І сьогодні у нас модна тема, модна, мені здається, така, знаєш, розкручена прям з одного боку. Але варто чи ні пробачати аб'юзера, якщо він змінився?
так, взагалі така цікава тема, як аб'юзер може змінюватися. От покажіть мені, <laughs> покажіть мені цих.
Ну так, чого, прийшов, сказав, я змінився.
Так, така цікава тема.
Мені, знаєш, ну, по-перше, мені здається, що м, ми от на початку, да, з тобою так трош, трошки ти зачепила, хто такий аб'юзер взагалі. Бо мені здається, якщо так, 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 знаєш, мода на цю тему, і в нас вже аб'юзерами почали називати вже він мені там щось там, і все він аб'юзер, чи вона там аб'юзер.
Давай говоримо.
До, до речі, до жіночого аб'юзера ми забуваємо, що він також існує, ще як. Так? Не того, не того.
Жінки теж можуть бути, дорогі слухачі і слухачки.
Та такими аб'юзерами, що ще чоловіку, чоловіки позаздрять. Е,
Так, давай я думаю, що якраз би ми, може б сказали, що таке аб-, ну, типу, аб'юз у психології взагалі, що це взагалі вважається?
Що ж таке, хто ти дав? Що ж
Не просто цей тренд, що все, всі вже відносини стали аб'юзивними, ну, насправді, давайте розберемося.
таке?
Ну, тому що е, це якби таке жорстке поводження або насильство може бути, і воно буває, ми знаємо, що це фізичне, да? Ну, фізичне, до речі, е, на жаль, всі цю тему знають, але багато таких історій буває, що фізичне насилля не відкрив, ну, не викривають жінки, тому що теж багато там а, зарядженості в цій темі, що якось так живуть, але є ще психологічний е, аб'юз.
Ні, ну є е, фінансовий, є моральний, є психологічний, ну то так.
Е, я маю так, ну більше розділяю, що це, знаєш, там фінансовий, все воно для мене якось більше, ну фізично це для мене вже таке, як до мене вже на, накла, ну, як силу до мого тіла приклали, да, якщо вже так.
Ну, дивись, до твого тіла можуть не прикладати силу, а, але е, тобі не дають йти на роботу, тобі не дають грошей, не дозволяють виходити.
Ну, це я більше до психологічного аб'юзу до себе. Тобто для мене це якби воно, воно, правда, не відбувається, ну, є, є пряме побиття, да, людини, там відбувається там в сім'ї чи де б не було.
Ну, так. Так, ну, там вас можуть не торкатися пальці.
Не торкатися, але взагалі, але морально можна так заторкати тебе, що ти вже, якщо чесно, думаєш, що а, дійсно, що щось з тобою. І саме цікаве, що а, завжди жертва, ну не то, що жертва, я не хочу називати, але в таких відносинах та людина, неважливо, це чоловік чи жінка, відчуває себе все одно винною, бо ці люди викрутять тебе так, що ти все одно Будеш думати, що проблема в тобі.
Так. Це Це ж не, не така проста історія, до цього йдуть, і це ж руйнування особистості, в принципі, відбувається. І слухай, ну це жертва.
Так.
Ну, е, жертва, ну це жертва. Ну, тобто, е, якщо це саме такі відносини, то вони так зустрічаються разом. Ем, ти знаєш, мені здається, що ця тема, вона така велика для того, щоб зазначити, я думаю, цієї інформації е, е, достатньо.
Вона обширна, да.
І м, у нас таке питання, якщо він пробачати, якщо він змінився, я б сказала так, що є моменти, коли це відбувається в момент стосунок, ну, не знаю, там, побиття, там чи ще щось, і то тільки там е, людина, ну, може щось хоче змінити, чи сказати, чи, чи можливо, навіть так, так щось там піти кудись, хоча б до знайомих в гості на пару, на, на пару годинок.
Годинок. Угу.
І м, зазвичай це взагалі така нормальна, класична схема після того, як аб'юзер щось робить погане, він вибачається і робить щось добре, бо це, об'ю-, я не знаю, це таке не, не наукове визначення, аб'юзивні гойдалки емоційні такі.
Добре.
Це насправді те, що якраз, е, м, вибиває людину з рівноваги, і те, що вони пробачаються багато, це так, ніхто в цьому не зміниться.
Це та їхня тактика. Ой, вибач, а я ж такого не казала, я ж такого не робив. А, ну.
Так, це їхня певна, ну, певна тактика. І кожного разу людина вже в певному, е, ну, такому стані, ну, звісно, можливо, і хочеться а, вірити, а можливо, це вже навіть з такого певного виснаження, да, відбувається. Але є інша історія, коли а, все ж таки у людини, е, як, м, у жертви, та, у людини, е, до якої були, а, не знаю, так застосовані, це так не трохи невірно, аб'юзивні якісь такі, е, перебувала в аб'юзивних відносинах, і вона нарешті якимсь чином знайшла в собі сили і ресурс якось звідти все ж таки ножками піти, а, тобто за допомогою, можливо, родичів, можливо, якихось, е, не знаю, с-, спільнот там певних. І ось тут теж відбувається цей момент, коли аб'юзер таки продовжує вибачатися, проходить певний час і вже, а, кажуть про те, що окей, все, бачиш, час, я точно змінився. Тобто не тут він мене вчора побив, а сьогодні вибачився, а вже ніби такий час якийсь пройшов. Бо, ти знаєш, колеги розповідали, е, про один такий випадок в, м, коли підтримки жінок, які зазнали насильства, ну, в аб'юзивні стосунки в тому числі, і коли а, їх же е, ніхто не знає, де вони знаходяться, розміщують в центри, працюють з ними психологи, якщо потрібно, дають їм, навчають там певній роботі, соціалізують їх певним чином, якесь коло спілкування.
Е, угу. Угу. Так.
І пройшло півроку, а вона там майже, ну, ледь вижила, бо він там їй, ну, поламав там трошки міліметри, і, ну, її могло не бути, в принципі, вже на цьому світі. Пройшло півроку, і вона збирає речі і уходить. І коли, каже, спитали, ну чому? Ти ж вже і друзі в тебе з'явились, ти вже працюєш, в тебе все добре. Е, ну куди ти повертаєшся? Чому ти повертаєшся до нього? Бо він змінився і він мене любить. Та він тебе, ну ось, бив там, не знаю, кожного дня. Но були проміжки того світлого часу, знаєш, там, дві хвилини в рік, коли він мене кохає. Так? Тобто, я що аб'юзери, вони вміють знаходити цю, цю ланку таку слабку і давити на неї.
Це, до речі, угу.
І коли вони е, будуть просити, заду... просити, <laughs> господи, е, <laughs> задоволення,
Задоволення просити буде, так. Пробачення, так, пробачення.
да.
По Фрейду, та так, задоволення.
Просити, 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 але ж тут знаєш, якраз так.
Якраз таки свого задоволення вони будуть просити у тебе.
Да. Да, вони просять. Пробачити, вони точно будуть казати про те, що вони будуть давати вам, вони зрозуміли, і будуть вам давати те, що ви справді будуть знову бити по тих самих болючих е, місцях. Е, тому я гадаю, що, знаєш, як е, мені здається, це було в промові Франкла, що е, не можна змучувати, змусу, змусити людину пробачати. Це не є такою догмою, що це обов'язково потрібно робити. Да? Але саме жертва, вона справді, це її право вирішити, чи готова вона його прощати, чи не готова вона його прощати. Це таке право людини, до якої, з якою вчинялося це насильство, чи психологічне, чи фізичне. Але чи слідує за цим пробаченням повернення до цієї людини? Мені здається, от саме над цим варто дуже гарно задуматися.
Ну так, це не значить, що ми маємо повертатися і знову відкривати двері е, цим людям. Тобто, ну, в, в прямому і непрямому сенсі цього слова. Тобто це можна, знаєш, як пробачати, це вже така історія. Е, Для мене оце повернення, знаєш, бо пробачити, типу, можна, це як більше якесь для мене такий навіть внутрішнє чи якесь там необов'язкове, необов'язкове таке рішення в цьому випадку. Там це вже як людина вже проходить ці етапи, вже виходить, якщо вона взагалі виходить чи намагається вийти з цих відносин. Але так, я теж думки тої, що тут якраз чи відкривати, чи закривати, ну, чи не відкривати ті двері е, в ті ж самі відносини, то тут, звичайно, е, треба вирішити. Але оце цікаве, знаєш, про що ти говорила про цю клієнтку, там, що де, де що били.
Є. Мгм.
Я хотіла би ще зазначити, що є отаке психологічне постійне навантаження. У мене теж і з особистого досвіду трошки є, і з клієнтських теж. А, ну, не, ну, там немає фізичного насилля, але є постійний оцей такий пресінг, і кожен раз, тобто сама людина приходить на, в терапію і от сама по колу ходить, тому що нібито страшно залишитися одною, а ми ж нібито сім'я, а ми ж нібито оце от все, і вже настільки виснажується, приходить все, не хочу. Приходить якісь пару тижнів і знову приходить людинка на, ну, в терапію, ну, у нас нібито все нормально, ми все то, ну, тобто це, ну, так, там же він же ж, ну, а він же сказав, ну, отак от, та, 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 такого не було.
Знову ж таки, це гойдалки. Ви повинні зрозуміти, що якщо це справді, якщо це справді аб'юзер, а не, ну, там, бо бувають різні ситуації, бо бувають різні е, переконання якісь, е, м, знаєш, е, правила культурні, як там, не знаю, м, відносини.
Так, це такі гойдалки, на якому вас качають. Так, Наталя, ну коли тобі е, напряму кажуть, що ти не така і я там з тобою, е, оце, оце мені не подобається, для мене це я теж хочу тут людям теж трошки зазначити, що тут не просто маніпуляція йде, тут ще знецінення того, що взагалі хто ти є.
Так.
І коли тобі інше,
Так, краще одразу розвертатися і казати папа.
да, ну якби ж так все легко було, якщо б ми так ми всі вміли зразу, да, це говорити. Всі ми десь там, багато хто туди потрапляв в такі історії, і це така гойдалка, яка повторюватися може роками. І от людина пропадає, потім з'являється і каже, що ой, та все ж так добре, а я такого не казав. Ну, мене це в своїй особистій історії було, там, мене ніхто, <laughs> ніхто не бив, але це, ну, якщо так прогляд, ну, прогледіти вже там з точки зору взагалі, що відбувалося, то це так воно і є.
Так.
І вам будуть повторювати, казати, що ні-ні-ні, я ж такого не буду. Та ні, ти що, вже ж все добре, ми ж можемо почати спочатку.
Т- Тоді тут варто ще е, все ж таки м, вчитися себе е, слухати.
Е, Бо те, що ти кажеш, це якраз коли я втрачаю зв'язок з собою і е, тоді потрапляю в ці, в такі стосунки.
Однозначно. Так.
Але я, ти знаєш, хотіла ще повернутися швиденько до самого пробачення.
Угу.
Бо мені, коли я працюю саме з образами, там є теж пробачити.
Ага.
І ти знаєш, я зрозуміла, що наші люди часто за пробаченням, а, вони вбачають а, таку, о, не знаю, як ну, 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 на російській ви- все, все прощення таке. Ну, типу, там, чи чи таке, таке, зага, да, таке, таке загальне, чи таке е, це е, м, милість така, знаєш, чи така, е, щоб відпустити з свого серця.
Загальне прощення якесь таке, да?
І ми завжди, е, ну, типу, ну, не знаю, він там вбив когось, аб'юз може цим закінчитися, да, а ну, пробач його. А, і е, ми іноді думаємо, як то можна пробачити. І я б хотіла сказати, що пробачення – це не про те, це не про зняття відповідальності за те, що людина робить.
Ну, так.
Пробачення – це а, прийняття того, що, що це в моєму житті сталося, що ось він чи вона, ось вона така людина, і залишити це в минулому.
Угу.
Так? Е, Це, ну, там, віддати на розсуд, там, не знаю. Тобто це не про те, що він не повинен, ну, тобто у нас так воно якось рівняється, що якщо прощаю, це, це ніби е, м, я порівнюю з тим, що це означає, що це е, я знімаю з нього якусь відповідальність за ті речі, які він вчинив. Ні. Ну, насправді ні.
Це більше, мені здається, так з релігійної ще точки зору воно так доходить до нас, що це якщо пробачив, то тепер же ж все.
Так, там є.
Людинка нічого не має, тобі не винна.
Е, Так, не винна. Ні, вона, якщо вона робила погані речі, вона повинна нести за це покарання. Все. При цьому ви можете її пробачити, можете не пробачати, але це не знімає з неї відповідальності.
Да. Тому давай підсумуємо, підсумуємо.
І тоді повертатися чи не повертатися, та, е, це вже е, інше питання, як таке ніби два питання. Так, давай тоді підсумовуємо.
Так.
Будь ласка, Наталя.
Та що, мені хочеться просто всім побажати, щоб ви, знаєш, в цих, в цій темі хочу побажати, щоб ви не потрапляли в такі відносини, або якщо ви відчували, що вже таке починається, щоб ви не продовжували, звичайно. Це, та, не знаю, це таке моє побажання, щоб неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, бо буває по-різному. А якщо стосовно нашого питання, варто чи не варто пробачати його, ми вже це сьогодні сказали, що таке для нас пробачення, да? Е, тільки єдине, що е, тут ви вже саме вирішуєте, чи відкривати двері цій людині в відносини, чи все ж таки закрити, подякувати і е, побудувати щось інше.
Знаєш, е, ми з тобою ще проговорили, що е, ну, так ніби аб'юзер не може змінитися, А, але якщо все ж таки допустити, ну, бо це вірогідність, не знаю, що він там якось зможе з собою розібратися, ще якісь моменти контролювати, там якимсь чином, а, може і можливо, але ви будете при цьому ризикувати власним життям, як фізичним, так і щасливим. Ну, тобто, якщо про повернення, то чи е, готові ви, чи, чи варто ризикувати саме своїм життям, щоб перевірити те, а чи змінився він насправді?
Так, так. Ну, це типу, да, про загрозу собі і морально, і фізично.
Так. <clears throat> На цьому,
Але я хочу, до речі, тема дуже така гостра, якщо у наших глядачів були якісь теж чи випадки, чи е, у вас є ще якісь питання до цієї, бо ми там якби за- затронули.
чи ви потребуєте допомогу в цьому питанні також, так? То, будь ласка, пишіть нам.
Так, тому пишіть і звертайтеся, так, і будемо раді вашим коментарям. Підписуйтесь на наші канали, е, до Наталі Старжинської.
Діліться, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, будь ласка, бо ми це робимо для вас, будемо вдячні за поши-, за поширення, е, контенту, якщо це вам цікаво, якщо це несе для вас користь. І, е, знаєш, після сьогоднішньої теми, е, мені хочеться так, знаєш, так ніби обійняти всіх і сказати: бережіть себе, люди.
Так, так. Бережіть, так, мені теж.
Життя того варто.
Так, однозначно. Все, до нових зустрічей тоді.
Дякую, Наталочко, дякую глядачам.
Дякую.
До побачення.